Президент України Володимир Зеленський запросив лідера Кремля Володимира Путіна приїхати в Київ, якщо той наважиться. Про це український лідер Володимир Зеленський заявив під час зустрічі з журналістами. Президент наголосив, що зустріч на російській або білоруській територіях неможливо. Я так само можу запросити Путіна в Київ, нехай приїжджає. Публічно запрошую його, якщо він наважиться, звісно, сказав він. Володимир Зеленський розцінює запрошення їхати до Путіна в Москву як небажання зустрічатися і сказати про це прямо. Я завжди казав, я готовий на будь-який формат щодо закінчення війни, який спрацює, але в Москві і в Білорусі це просто неможливо і абсолютно зрозуміло чому. Тому що це держави, одна з яких є агресором, що почала і веде війну проти нас, вбиває нас, а інша країна є її партнером в цих діях, додав український лідер. Він наголосив, що хоче конструктивно домовитися про реальне закінчення війни. Ми хочемо конструктивно домовитися про якусь зустріч, яка може стати результативною. Ми хочемо обговорювати наявні питання і вирішити їх. Але якщо хтось не хоче зустрічатись, але не може собі дозволити сказати про це прямо з якоїсь причини, то тоді звучать ці запрошення в Москву, підкреслив Зеленський. Президент Зеленський категорично відкинув можливість передачі будь-яких українських територій у межах американської мирної ініціативи. Чи ми розглядаємо питання віддати якісь території? Ми не маємо по закону ніякого права, по закону України, по нашій конституції, по міжнародному праву, якщо чесно. І морального права теж не маємо, підкреслив він. Також, за словами Зеленського, Росія й надалі вимагає поступок щодо окупованих земель, але Україна не розглядає жодних рішень, які передбачають їх втрату. Саме за це і триває боротьба. Водночас Зеленський зазначив, що США намагаються знайти компромісні варіанти, однак позиція України щодо збереження територіальної цілісності залишається незмінною. Пояснюючи партнерам ключові питання, Київ наголошує, зокрема, на неможливості функціонування Запорізької АЕС без українського контролю. Водночас міністр закордонних справ України Андрій Сибіга в інтерв'ю «Європейській правді» заявив, що президент Володимир Зеленський готовий зустрітися з Путіним для роз'яснення двох ключових питань – територій та самої ЗАЕС. За словами Сибіги, у переговорному процесі залишаються два найскладніші питання. Саме для їхнього вирішення президент готовий зустрітися з Путіним і це обговорювати, сказав міністр.
При цьому Сибіга додав, що не бачить потреби у своїй зустрічі з главою МЗС Росії Сергієм Лавровим. Ми не повинні творити паралельних треків. Є сформовані переговорні команди, до яких входять і представники МЗС. А створення додаткових треків не на часі, не потрібне, пояснив він. Своєю чергою експерт-політолог Володимир Фесенко переконаний, що переговори між Путіним і Зеленським навряд чи принесуть відчутний прорив у питанні завершення війни Росії проти України. А як думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях, а ми почитаємо. Так от, Фесенко вважає, що Кремль може готувати пастку, адже Путін може свідомо затягувати переговори або спровокувати політичну кризу. Крім цього, Фесенко не виключає ускладнення ще на етапі підготовки зустрічі, зокрема висування нових неприйнятних для України ультимативних вимог. В свою чергу у Росії також заявили про готовність організувати зустріч президента України Володимира Зеленського та лідера Кремля Володимира Путіна в столиці Росії в Москві. При цьому у Кремлі заявили про нібито готовність гарантувати безпеку українському лідеру. Про це в коментарі російським пропагандистським виданням заявив помічник Володимира Путіна Юрій Ушаков.